Наш президент повідомив про те, що мінські домовленості виконуються тільки з боку України, і що для подальших переговорів потрібно, щоб були виконані деякі вимоги. Одна з них – це стійке припинення вогню, відведення військ від кордону, чітка демаркація кордону, яка була узгоджена знову ж таки в Мінську, і щоб кордон патрулювали українські прикордонники, і можна було відновити постійний контроль українських кордонів чіткий, щоб українська земля залишилася повністю у тому складі, в якому вона була, щоб звільнили всіх заручників. І зараз усьому, що було прописано в мінських домовленостях, заважає якраз наслідки незаконного виборчого фарсу від 2 листопада, які відбувалися на території Сходу України. Зараз, якщо виконуватимуться ці вимоги, то будуть вестися переговори і далі, і в уряді готові забезпечити режим вільної економічної торгівлі для цих територій, але при умові чітко закритого кордону з Росією. Також одним з наслідків, які цих так званих виборів, стали хаос, мародерство, розбій, бандитизм на Сході і різке погіршення і так невеселого життя. На сьогоднішній день вони вимушені, щоб не дати розповсюдитися цій раковій пухлині, посилити всі блокпости. І зараз на Раді СНБО, як РНБО якраз вирішується питання щодо того, як саме посилювати наші позиції на Сході для того, щоб не дати далі просуватися терористам. Василь?
Так, Ілля, ще одне коротеньке запитання. Ну, ти бачив відео цього засідання, виступ президента. А в якому настрої президент, наскільки жорстко ведеться дискусія, чи така ситуація можна так, а можна і так?
А наразі дуже рішуче налаштовані як президент, так і представники уряду. Вони збираються насправді зробити більш жорсткішим економічний режим для окупованих або територій, на яких ведуться бої, а також посилити всі блокпости, які зараз є у нас на сході України, для того, щоб не дати, як ти раніше пригадав, захопити нові території або пройти до Крима.